Казка для діток, які бояться вовка. Автор Кочанська Ірина. Терапевтична казка українською. В чарівному лісі, де всі тварини вміли розмовляти, жила білочка. Вона дуже любила грати в шахи. Нерідко засиджувалася за грою зі своїм другом їжачком до пізньої ночі. Так було і цього разу. Мама їжачка застерегла білочку, щоб та, вертаючись додому, стрибала по верхівках дерев і не спускалася на землю, бо зазвичай о такій порі вже виходить на полювання вовк. Білочка так і робила, але десь на півдорозі додому почула вовчине виття. Ау! Вона дуже злякалася, здригнулася, зашпорталася об гілочку і поранила лапку. І треба ж було такому статися, ця біда з нею трапилася саме на дереві, під яким сидів і вив вовк. Білочка зачаїлася, терпляче чекаючи, поки вовк піде геть. А той і не думав нікуди йти, а почав говорити сам до себе. Вовк жалівся, що йому сумно. Всі звірі в лісі думають, що він поганий. А насправді він ганяється за звірятками, бо хоче подружитися з ними. А ще він часто голодний, а якби мав друга, той розповів би йому, де взяти їжу. Бідолаха, подумала білочка і сказала: «Привіт, вовче!» «О, хто тут?» – злякався вовк. «Це я, білочка, я на верхівці дерева, під яким ти сидиш». «Привіт, білочко, ти теж утечеш, як і інші?» – запитав вовк. «Та ні, я хочу спробувати стати твоїм другом. Що скажеш?» – запитала білочка.
Я згоден,
– зрадів вовк.
Хочеш, я довезу тебе додому на своїй спині?
«Давай спробуємо», – повторила білочка і обережно спустилася з дерева. Дорогою вовк розповів, що давним-давно зла чаклунка перетворила травоїдних вовків на хижаків. Ой, вовки дуже зажурилися, бо не хотіли ставати ворогами для лісових мешканців. І тоді знайшли вихід. Вони полювали лише на хворих тварин, які могли заразити інших. Так, погане вийшло на добре. Вовки відтоді служать санітарами лісу. Це неприємна, але необхідна і корисна справа. А ще вовки дали людям своїх представників для допомоги – собак. Ти ж знаєш, що собаки наші родичі?
Ні, я не знала, призналася білочка. А ось і моя хатка. Дякую тобі, вовчику. Приходь завтра, я познайомлю тебе з їжачком.
Прийду,
відповів вовк. Відтоді білочка, їжачок і вовк почали дружити, а мама білочка розповіла усім сусідам про хорошого вовка. Тепер в чарівному лісі не боялися вовків. З ними дружили і розуміли їх справу. А ти знаєш історії про хороших вовків? Поділися.